А в даний момент позаду мене відбувається розширене засідання Кабінету міністрів з участю президента Віктора Януковича, присвячене проблемі комунальних тарифів на Україні. Значить, на цьому засіданні всі очікують, що президент буде журити чи сварити главу уряду, робити йому догани з приводу того, чому ці питання на сьогодні не відрегульовані достатньою мірою, і таким чином демонструвати нібито турботу про благо народу. Ну, очевидно, що насправді все це є дешевий спектакль, тому що це є група осіб, яка обслуговує абсолютно один і той же приватний інтерес. Що відбувається сьогодні насправді? Беруться гроші Міжнародного валютного фонду, а фактично це гроші американських платників податків, направляються уряду України і звідти транзитом перераховуються акціонерному товариству «Газпром», записуючись в якості державного боргу України, тобто боргу кожного із нас. А потім другий раз ці ж самі кошти збираються з тих людей, хто має наївність все ще сплачувати комунальні платежі, і розпилюються між підприємствами, передусім Фірташа, які фактично належать відомому мафіозі Сьомі Могилевичу. І в такий спосіб вони фактично знімають ці гроші двічі, тому що ці суми вже передбачені, власне, у кредитах, які надаються Міжнародним валютним фондом уряду України. Наша профспілка «Народна солідарність» спільно з друзями проводила ряд акцій, де ми хотіли пригорнути увагу до цього грандіозного обману українських громадян. І ми в ході цих акцій символічно спалювали портрети тих людей, хто несе політичну відповідальність за всю цю схему. Це Тігіпко, Азаров, Стросс-Кан, Путін, Медведєв і президент Янукович. І от коли справа дійшла до спалення, власне, портрету президента Януковича, почали відбуватись якісь містичні речі. Двічі ця акція фізично була зірвана. За другим разом мене було незаконно, як я вважаю, затримано і доправлено у відділок з однією єдиною метою, щоб цієї акції фізично не відбулось і вона, отже, в телекамери не потрапила. Тому сьогодні ми вирішили не проводити ніякого зібрання громадян, про яке ми повинні були повідомляти місцеву владу, а просто я, як громадянин України Олексій Klyashtornyj, збираюсь зараз вийти до Кабінету міністрів для того, щоб виразити своє особисте громадянське ставлення до того, що відбувається там.
День добрий.
Добрий день.
Доброго бажаю. Будь ласка, не паліть, машини стоять.
Чому? А шматувати можна?
Шматувати, будь ласка, за тим правопорушення. У вас є дозвіл на проведення акції?
Чому? Так тут же нема.
Пожалуйста, уберите это.
Я ж в кількості одної людини, в нас же нема громадянської частини.
Ви це зробите.
Добре, зараз я змушений порвати цей портрет в зв'язку з тим, що мені було перешкоджено, як ви бачите, в його спаленні.
Палити вам дозволяє, тому що не небезпечно. Ну, будь ласка. Порушення благоустрою.
Я готовий зібрати зараз.
Будь ласка, збирай.
Я для преси кажу, що я готовий зібрати всі ці портрети.
Збирай. Збирай.
Куди ви ведете?
Куди? Привлеку його за порушення благоустрою.
Ні, я не хотів порушити благоустрій.
Ви порушили вже благоустрій.
Ні, ви вважаєте, що це нормально, взяти посмітити тут?
Ні, це є вираження мого ставлення до того, що
То, будь ласка,
Добре, але ж не псуйте, будь
відбувається зараз.
приберіть.
ласка.
Це вираження мого ставлення до того, що відбувається зараз в будинку Кабінету міністрів.
Я зрозумів, добре. Вас зрозуміли і преса, і я.
І очевидно, що ця акція не має на меті